Вітаю всіх незламних на моєму каналі. Летим на роботу. Сьогодні маємо зробити 30 замовлень. Я думаю, що це буде зробити не так важко, як вчора, бо з пробками вчорашніми було просто неприкольно кататися. Але нічого, 25 замовлень зробив за вчора. Сьогодні треба 30 і завтра 30, буде 80 і бонуси 3000, на які я дуже сильно розраховую. Подивимося. Блін, от вчора заряд, наприклад, на роботу був дуже класний. Відпрацював, задоволений собою. А в таксі якось, ну, підгоріло в мене. Чи це я просто такий став? Старий став, говно став. Та й молодий був, говно був. Якось так. Так, тоді, значить, готуйтеся до перегляду відео. Ставте чайник. Погнали. Я вже в Києві. Довіз військових на академмістечко. Плюсик в карму. Це вже добре. Підвозьте військових, якщо бачите, що вони на дорозі стоять. Не соромтеся. Так, коротше, військових завіз, вони довольні, що на маршрутці не їхали. Зараз спіймав перше замовлення. 9:55. Фора. Чим не прикольне замовлення, що там дофіга води. Але 100 гривень там за пару метрів проїхатися. Так, посилка на базі. Фоткаємо чек. Якось це трохи незручно робити. Так, чек сфоткали. Їдемо завозити. Прохолодно. Осіння 33. О, це прикольне замовлення. 430 метрів проїхати треба. 430. Їхав сюди десь кілометр, грубо кажучи. О. Де тут під'їзди? Секція 2.
Короче, поїхали, погнали. Що таке? <laughs> 30, 36 плюс. <laughs> Припаркувався біля смітника, тут біля будинку. Виходжу, а біля моєї машини стоїть кулер для води. Ну я як хазяйственний дядько. В багажник його і поїхав. Тепер в мене тарабанить щось в багажнику, цей кулер. Нафіга він мені треба, непонятно. І що там всередині, я теж не знаю. Зараз <laughs> хоч відкрию, подивлюся, може там щось не те, що треба. <laughs> Бля, нащо мені цей кулер? Спитайте ви мене. Ой, халепа, нащо воно мені треба було? Кулер. А, там ще такий кулер не хіба собі. Коротше, реклама, кому надо кулер, пишіть. <laughs> Там він з холодильником. Ось що мене підкупило. Я дивлюся, що там не такі прості, там пластмасіна, що чисто бутилку зверху ставиш. А там ще й, блін, холодильник є маленький. Тобто кулер якийсь незвичайний. Через забрати. Ото тесть уже буде задоволений. Я вам вічно якусь фігню притараню. То їхав по дорозі, лежала здоровенна железяка. Ну там ділом би могла натворити ого-го скільки, якби хтось наїхав. Що, я в багажник забрав, завіз. Нащо? Здасть на металолом. Що йому ще привозив? Здоровенні високовольтні предохранителі. Пішов відлить. Де ж ще відлить, як не біля трансформатора? А там лежали два високовольтних цих згорівших. Забрав. Хазяйственний. Ні, це старость, це, походу, старость, треба щось з цим рішати. <laughs> Так, ой. Багато набалакав. Поїхали в пузату хату. 10 замовлень виконаю, відзвітую. Коротше, їжджу, їжджу. Щось воно мені підозріло тарабанить в багажнику. Думаю, треба перевірити, що тут всередині. В цій фігні. Ну, прям дуже тарабанить. Таке як скло. Отак перевернемо. І оп. Що тарабанить? Ця фігня тарабанить. Ця фігня не тарабанить. І ця.
От халепа. І ви представляєте, яка халепа, бляха. З цим пацаном. Я ж тебе, сука, врятував. Друге життя може буде в тебе. А він, блін, настяв в багажнику. Горить, подгорає. Сам дурак, що забрав, що ні? Ну нічого. Ух ти, він зараз мені ще окно висадить, вообще буде. А ну, впав. Лежиш. Вернемося до наших баранів. Положив його. Не мала баба клопоту, блін. Забрав холодильника. Просто капець. Що мовчиш? Поговори зо мною, що я просто так тебе вожу? Це якось, наверно, в психології должно називатися, да? Ну, то есть, у лікарів. <laughs> З цим кулером. Ох і телепень. Блін, не щоб генератор там якийсь валявся, але в генератора быстро ноги виросли. А кулер? Кулер, скажи що-небудь. Як ти себе чувствуєш? Там тобі, я бачив, обрізання зробили, кабель обрізаний. І поломані оці штучки, щоб наливати воду для стакана. Фух, і так, народ. 2 години, 10 замовлень вже є. 1262 гривні. Пробіг 45 кілометрів. І тут я стою. І сказати, що я бачу. Воно біленьке лежить. Грузить в машину до цього дружка? <laughs> Чи ні? <laughs> Але того хтось попотрошив так не слабо. <laughs> Коротше, поїхали. Салатейра. Салатерія. Салатейра. Салатейра, коротше. На Оболонь, два замовлення. Хая! І так, 2:46. 2:46 і взяв замовлення, блін, з Glovo Express на 4 адреси. Ніфіга собі, перший раз таке бачу. А ще я на Оболоні, де дуже неприкольно їздить. І дуже вузько. І тьотя спить в машині якась. Чи може в кожному випуску знаходить якусь фігню на мусорнику і кидати собі в машину, а? Ну, щоб веселіше було.
Бо я бачу, людей інколи вилітають там з хати всяка фігня. Так, вам цікаво буде подивитися, що я знайду. Жартую. Це, мабуть, останній раз, коли я щось забираю з смітника. Ну, бо просто він стояв прямо біля машини. Ну і все. Іди сюди, потім розберемося. Да. 36 рочків. Старость, старость, старость. Закінчився газ, треба їхати на заправку. І виходить, що розхід у мене 6,9 літрів на 100 кілометрів. Ну, це із-за того, що холодно. Виконав я це замовлення на 4, бляха, пункти. О, ось і газ. І що я вам хочу сказати, це, блін, якось не прикольно на 4 адреса заносить чи на п'ятий етаж забігати з важкою сумкою. Не прикольно, але нормально. Трошки пробігся. Леді джентльмени. Виконав доставочку. Фу, що виходить? Получається те, що я зробив уже 23. Да. 23 доставки. Фух. І каса 2868. Ух ти, ё-моё, бігать важко, оказується. Старий став. 104 кілометри пробіга. Залишилося 7 поїздочок. О. Так, що у нас? Почати. 6. Держимо кулачки. Зараз без 10 7. Встигну чи не встигну. 9:14. Взяв останнє подвійне замовлення. Як ви поняли, цей джентльмен ще за мною катається. Козел. Но я його, мабуть, скину, і він буде жити он там на смітниках. Нащо катався з ним цілий день, бляха, дебіл. Блін, просто сльози, реально, блін. Надо мені був той кулер. Цілий день, від першого заказу до останнього, я возив з собою кулер. Поломаний. Все, поїхав пиво розвозить, бо в мене вже, походу, якийсь нервовий <laughs> зрив. Фініш. 31 одне замовлення за сьогодні я зробив. Пробіг 140 кілометрів. Тупо як вчора. 140 кілометрів. Захотів би так придумати, не придумав. Так, 140 кілометрів. Каса. Блін, де це воно тут? 3869.
Крутяк. Все рівно 27 гривень виходить. Круто, круто. Так, зараз щось спіймати в сторону дому. Так що все. Всім дякую за увагу. Не забувайте донатити на армію. Я вже задоначу тоді, коли <clears throat> прийдуть гроші із Glovo за 3 дні відразу. І повідкладаю все на картки. Ну, готівка є на кармані. Готівку витрачати якось не хочеться. Треба безнал. Безнал, безнал. Отаке. Все. Всім па-па.
Коефіцієнт х 7 підвищ.
755 гривень в Гостомель. Це як? Це 3,7 подаватися. Блін, як туди швидко доїхати? 10 хвилин. А де там забирати їх? А! Ну ладно, бувайте. Я ще й Макдональдс з'їм сьогодні за рахунок пасажирів.